Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Рівень бідності в Україні торік зріс з п'яти з половиною до двадцяти чотирьох відсотків. Це призвело до того, що сім і один мільйонів українців опинилися за межею бідності. Про це йдеться у звіті Світового банку. У цій ситуації ціни на їжу, паливо та послуги різко зросли в Україні. Деякі з них зросли навіть на п'ятдесят відсотків. Регіональний директор Світового банку для Східної Європи Аруп Банерджі попереджує, що з урахуванням неофіційного безробіття, що становить тридцять шість відсотків, і інфляції, яка досягла двадцять шість і шість відсотків наприкінці двадцять другого року, у майбутньому все більше українців можуть опинитися за межею бідності. Що стосується рівня бідності, то великий розрив спостерігається між містами і селами. Найбільш відчутним наслідки зубожіння є саме в сільській місцевості. Економіст Олена Білан зауважує, що ситуація могла б бути ще гіршою, якби не було значного пакету фінансової допомоги з боку міжнародної спільноти. Значний спад В В П у тридцять відсотків пояснюється переважно тим, що Україна внаслідок війни втратила доступ до портів, через які експортувала вісімдесят відсотків своїх товарів. Інфляція склала двадцять шість відсотків, національна валюта втратила вартість відносно долара на понад двадцять відсотків, проте заробітні плати залишилися незмінними. Однак особливою проблемою у цьому контексті є проблема з працевлаштуванням людей, зазначила Білан. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.